Так. Пробіг мотика 7180 кілометрів. Покришка вже стерта майже повністю. Прийшов час її поміняти на щось краще трошки. Хоча б протектор буде, щоб я міг їхати по болотам і по всякому такому. Так що якось так. Так, ну що, колесо я поміняв. Не скажу, що це було дуже легко. Воно таке тверде. Просто нереально. Ще й ця камера довга. На ендуро мотоциклі набагато легше тюбліс забортувати, ніж камеру. Але, в принципі, виглядає непогано. Шашка є, вже добре. Хто знає, на 16 колесо не так просто покришки знайти, щоб були не ендуро. Це я таку саму знайшов 120 90 16. З таким протектором, що вона більш ну така, типу, дорожня, адвенчерна. Наче непогане колесо, подивимося, як воно буде їхати в горах, по бездоріжжю і таке інше. Ну, наче все. Цей лисак піде в утилізацію, бо тут уже протектора немає взагалі.